Перманентні штурми та атаки російських військ. Така нині ситуація поблизу Вугледара. Росіяни чекають, доки ґрунт замерзне, щоб рушити у наступ. А доти під ногами, доки під ногами болото, на фронті стало тихіше. Що нині роблять мінометники шістдесят восьмої єгерської бригади, як підтримують піхоту та чим працюють, у сюжеті Ольги Калиновської.
Тут усе потрібно робити швидко – виставити міномет, навестися та відпрацювати по цілях. Максимальна дальність стрільби цієї зброї – три кілометри. Тож ця артилерія калібру шістдесят міліметрів працює найближче до лінії фронту. Він достатньо легкий, можна носити навіть на плечі і оперативно виставляти на різних позиціях. Цей міномет невеликого калібру працює переважно в інтересах піхоти, зупиняючи ворожі наступи та атаки. Якщо мін калібру шістдесят насипати не шкодуючи, кажуть бійці, у росіян швидко відпаде бажання наступати. Благо, кажуть, зі снарядами цього калібру проблем немає.
В основному предназначений для того, щоб захищати піхоту. Ну і коли йдуть наступальні дії, то ми також участвуємо, закидуємо, потім піхота йде вперед. Ну, такий малий калібр шістдесят, однак в радіусі п'ятдесят метрів осколки наносять значну шкоду. Були дні, коли сто п'ятдесят мін кидали за день, да, коли активні бойові дії, тоді так.
Останніх два тижні, кажуть військові, на цій ділянці фронту поблизу Вугледара тихіше. Тож і мінометники працюють не так інтенсивно. Є можливість відпочити. У невеличкій землянці сухо, тепло і безпечно. Над головою кілька накатів правильного дерева. Обирав деревину командир, який до Великої війни працював у лісництві.
Саме краще на бліндаж – це тверда порода. Бо, ну, таке як дуб, ну, ясінь. Ну, саме така тверда порода, це і бліндаж тоді надійніший. Саме менше треба два шари. Саме менше. Плюс можна ще е, землі набирати в мішки, зверху мішками, і воно ну, врятує життя.
Тут багато бійців, хто з лісового господарства, хто з єгерів, хто з мисливців. Бо саме такими фахівцями комплектувалася шістдесят восьма єгерська бригада, створена на початку Великої війни у березні дві тисячі двадцять другого. Хоча чимало добровольців геть іншої спеціальності, далекої і від єгерства, і від війни. Володимир – судовий експерт, Ігор – головний режисер одного з львівських театрів.
У мене була військова кафедра ще коли студентом навчався.
Угу.
От.
Це скільки років тому?
Ну, двадцять. Тобто такі базові знання були раніше, а тут уже на місці практично, якщо є бажання, то навчишся всього.
Три рази мене не брали. І от і десь якийсь там день. Бо я не служив. Я не служив. Я раз, раз, раз з третього разу, по-моєму, мене пустили на прохідні. І так вийшло, напевно, що в якийсь в цей день їхали команди в цю бригаду, так я і потрапив в цю бригаду.
На сході бригада з березня за дев'ять місяців Великої війни побувала не в одній важкій битві, зокрема в битві за Павлівку. Тоді мінометники підтримували піхоту з усіх наявних сил, відбиваючи постійні ворожі атаки. Щоб взяти село, згадує Андрій, росіяни не шкодували ні снарядів, ні техніки, ні живої сили.
Ну, не було навіть дня такого, що було якось спокійніше. Бувало так пару годин, що не було артобстрілів, але в той час, скоріш за все, вони готували якось, що Д Р Г заходили. Ну і так постійно. То Д Р Г, то танки, то обстріл, то авіація. Дрони літали над головою, взагалі не можна було зрозуміти, хто де. Наші, їхні, тут таке було.
За дев'ять місяців на передовій судовий експерт Володимир доріс до командира мінометного підрозділу. Театральний режисер Ігор командує мінометною обслугою. Війна кардинально змінила їхнє життя, як і життя більшості українців.
Ну, а в нас є вибір.
На запитання, що найважче на фронті, бійці відповідають – звикаєш до всього. Спати на ящиках від Б К, працювати, коли болото, мороз і дощ, харчуватися сухпаєм. Важко одне – місяцями не бачити сім'ю. І коли немає зв'язку, навіть не мати змоги почути рідний голос.
Рідних не бачиш, це вже дев'ять місяців, хочеться там відпустку. Ну, воно сказується, тобто багато часу тут привикаєш, але час – це саме важче.
Ми для того тут є, аби не дати е, свою землю ворогові, аби ну, ми для того тут, аби наші діти, наші батьки, рідні, аби почували себе в безпеці. І думаю, що надіюся, що, що це буде дуже скоро. Головне, щоб було, щоб було чим працювати.
З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, П'ятий канал.